Вітаю, друзі! Так як в цьому році у мене гарно вродили помідори, то буде багато цікавих незвичних рецептів. Сьогодні один з них. Впевнена, що вам сподобається, ви обов'язково оціните і приготуєте разом зі мною. Ну а зараз я вам все більш детально розкажу і покажу. Я очистила всі необхідні продукти: це чесник, корінь хріну, гіркий перець. І це все пропускаю через м'ясорубку. Також я взяла гарний пучок петрушки і очистила солодкий болгарський перець. І це все чередуючи, пропускаю через м'ясорубку, або ж можна перебити за допомогою блендера. Що маєте, те використовуйте. Ось і, в принципі, начинка для наших помідорів готова. Це все гарно перемішаю. Далі я помила гарно банки і промила помідори. Кожну банку на дно я викладаю 1 столову ложку соусу і розрізаю помідору навпіл, якщо є, вирізаю плодоніжку. Тепер буду все чередувати шарами. Зазвичай я розрізаю 3 помідорки навпіл, викладаю, як ви бачите, розрізом донизу. І знову столову ложку соусу. Цієї пропорції, яку я вам написала в відео, і також точні пропорції будуть в описі під цим відео, зазвичай вистачає на 6 літрових банок. І так, чередуючи, я викладаю всі продукти. Цей рецепт я дуже люблю готувати, адже все легко, просто, а помідори ці смакують, вам просто не передати взимку. Я впевнена, що у вас вони розійдуться одні із перших, тому готуйте і смакуйте. До того ж, це красиво виглядає в банках, правда? Все, баночки мої підготовлені, наповнені помідорками. За що люблю ще цей рецепт, що він дуже простий, адже не потрібно варити маринад. Я на кожну банку додаю сіль по одній чайній ложці, по 2 столові ложки цукру та по 2 чайних ложки яблучного оцту або 1 чайна ложка 9%. Всі помідори будуть кисло-солодкі і, звичайно, соус надасть незвичайного смаку для такої закуски. Заливаю це все холодною водою. І далі я вам покажу, які я хочу красиві використати сьогодні кришки. До речі, ви часто запитуєте, де я купую такі кришки. Друзі, посилання я залишаю в описі під цим відео. Кришки цього виробника я просто закохана, адже це справжній витвір мистецтва. На ваших банках будуть намальовані картини. Накриваю кришками.
І буду це все стерилізувати, як завжди, в каструлі, дно якої я вистилаю рушничком, заливаю водою і з моменту закипання варимо 8-10 хвилин. Щільно все закручую, перевертаю, даю охолонути, а тоді вже відправляю в місце зберігання. Все, як завжди, просто, швидко, цікаво і дуже смачно. Такі помідорки смакують з будь-яким гарніром. Я дуже люблю в піст посмажити на олії картопельки, відкрити ці помідори, адже вони мають насичений, цікавий і незвичний смак. Дуже рекомендую до приготування. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що ви обов'язково приготуєте такі помідори і будете взимку смакувати разом зі мною. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре. Хороших і вдалих вам заготовок.